Фарґо. Фільм починається з фрази «Засновано на реальних подіях». І ти вже налаштовуєшся на щось серйозне, типу кримінальна драма, заснована на фактах. Першим на сцену виходить Джері, менеджер автосалону. Має ту саму енергію, як людина, яка щойно збрехала в резюме і тепер не знає, як дожити до обіду. І в нього є план – замовити викрадення власної дружини, щоб витиснути викуп у тестя. Усе по-тихому. Тільки замість нормальних виконавців він бере двох типів, які виглядають як ходячі червоні прапори. І далі по накатаній. Один тупий крок за іншим, і ніхто не тисне на гальма. А тоді з'являється Маргі. Вагітна поліцейська без понтів і пафосу дивиться на тебе так, ніби ти щойно сказав щось максимально тупе, але вона ввічлива і не буде це коментувати. Вона не ламає систему, просто працює. І от у цьому найстрашніше, бо для неї все, що відбувається, це звичайний робочий день. Жодного шоку, жодного «як таке могло статись?». Просто ще один день із серії, і це теж хтось зробив свідомо. Ще хочу віддати дань музиці. Її тут майже немає. І це відчувається. Ніхто не каже тобі «це сумно» чи «це страшно». Ти сам вирішуєш, як реагувати, і саме тому моментами стає не по собі. І так, той самий напис про реальні події на початку – вигадка братів Коен. Але вона спрацювала настільки добре, що люди реально їздили шукати закопані гроші десь у Міннесоті. У когось це дійшло до рівня квесту із фіналом. Тому наступного разу, коли побачиш напис «Based on true story», не поспішай вірити.